Він керує містом Лева вже понад 8 років, а трудову діяльність розпочинав у 1989-му регулювальником радіоелектронної апаратури. За 25 років отримав 3 вищі освіти, створив радіостанцію, телеканал, газету та політичну партію. До всього він батько аж 5 синів та активний громадський діяч. Мер Львова Андрій Садовий прийшов у "Сніданок з 1+1" вперше, який не дуже часто приходить у київські студії і центральні телеканали. Вам за це дуже вдячні. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок всім. Знаєте, коли от хвалять, у нас у Львові рано хвалять, а вечором вже не хвалять. Тому до цього треба спокійно відноситися. І це, до речі, всім глядачам добрі цукерки.
О!
Дякую.
Справжній львівський шоколад.
Так.
Цим славиться ця наша українська земля. Ми обов'язково передамо нашим глядачам через мережу Facebook "Сніданок з 1+1" ексклюзивно від мера Львова. А тепер поговоримо.
Ми напередодні великого свята 9 травня, і кожне місто готується його відзначити по-своєму. Щороку ми його чекали з трепетом, а цьогоріч з якимось острахом, тому що не секрет, що по всій Україні готуються провокації. Як ви збираєтесь убезпечити львів'ян від можливих провокацій?
В самому місті провокаторів немає.
Угу.
Є, можливо, ті, які би хотів приїхати ззовні і створити щось погане.
Так.
Ми не проводимо 9 числа якихось там великих офіційних заходів. Люди нормально йдуть на пагорб слави, покладають квіти, моляться, буде молебень. Це є велика біда, тому що в ХХ столітті насильницькою смертю в Україні загинув кожен другий чоловік і кожна четверта жінка. Це є війна, це голодомор. Тому треба молитися, щоб більше ніколи така біда на нашу землю не прийшла. До речі, до 60-х років в Радянському Союзі ніхто перемогу не святкував, тому що була ще пам'ять про ті жахливі трагедії. Тому я вважаю, що сьогодні ми повинні бути українцями, європейцями, просто молитися і не робити з того великого велике шоу.
Пане Андрію, багато глядачів відреагували на ваш прихід до нашої студії дуже позитивними коментарями. І здебільшого там не тільки коментарі, а багато питань до вас як до успішного управлінця, як до успішного мера. Зокрема, ключове питання від Василя, ми з ним погоджуємося. Пане Андрію, як би ви боролись із вторгненням сепаратистів і що ви можете порадити нинішній владі у Києві в цій ситуації?
Треба чітко розділяти. Лід можна розтопити тільки теплом. Дуже велика кількість людей, які сьогодні живуть на Сході, вони дезінформовані. І ця дезінформація, вона тривала дуже багато років, тому треба їхати, треба спілкуватися, має бути активна робота. Є невелика частина, це дійсно диверсанти, які приїхали спеціально і вони мають чітку задачу створювати велику біду. З ними мають працювати спеціальні служби. І люди, які, знаєте, дивляться, а може заробити пару рублів, там піти, почергувати, тому що за це платять гроші. Ну, також з ними має бути проведена робота, вони мають розуміти, що за це буде дуже велике покарання, тому що брати зброю і створювати біду це в Україні не можна. Тому має бути диференційований підхід.
Але ще одна річ, все треба робити дуже швидко і дуже оперативно. Особливо, коли ми говоримо про диверсійні групи, то з ними не можна бавитися. І, власне, операції, терористичні операції, їх не можна проводити тижнями. Знаєте, це як хірург робить операцію, вона має бути швидкою і якісною. Тому що чим довше ми це затягуємо, тим більше може бути біди. Плюс, звичайно, політична ситуація, вибори. І я бачу, що деякі політичні сили пробують на цьому заробити собі рейтинг. Знаєте, коли ти читаєш перше в Фейсбуці, що буде, а потім пробують...
Угу.
Ну, це абсурд.
Угу.
Такого ніде нема в жодному світі.
Пане Андрію, дуже багато є повідомлень зі Сходу, з різних містечок, міст і, зокрема, Одеса, в якій зараз дуже неспокійно. Люди просять вас хоча б тимчасово приїхати в місто, попрацювати кризис-менеджером, рисочка мером. І так багато східних міст теж просять вас. Чи це можливо, не знаю наскільки, але якщо б ви стали мером того чи іншого міста на сході, на півдні, що б ви робили першим і як заспокоювали б ситуацію? І перевертали життя у мирне русло?
Ну, перш за все, мер – це є публічна людина. Знаєте, життя мера – це життя в акваріумі. Ти маєш бути завжди з людьми зранку до вечора кожного дня. Коли люди тебе бачать, коли ти вільно гуляєш містом, з тобою нема охорони, вони бачать, окей, все в місті спокійно. Коли мер починає сам нагнітати ситуацію, це передається людям. Тому треба спілкуватися з людьми, треба знімати напругу. Ну і друга річ, безперечно, що треба залучати найкращих людей міста до роботи, щоб була довіра. Яка сьогодні біда? До багатьох органів влади нема довіри, категорично. Є довіра до Верховної Ради? Нема.
Нема?
Є довіри до багатьох влад в областях, містах? Немає. Тому після виборів президента треба проводити вибори до Верховної Ради, треба проводити вибори в органи місцевого самоврядування, щоб приходили люди, які мають довіру, щоб вони були готові цю свою довіру спалити, свій рейтинг, для цього, щоб провести реформи, які сьогодні потрібні як ліки для нашої держави. Тобто непопулярні кроки, але інших варіантів немає, тому що політик, який йде в політику, чи громадський діяч, він, знаєте, жертовно має себе віддати. Це служіння, по-іншому не буває.
Ви дуже багато зробили для Львова, але мені здається, напевне, найцінніше це те, що ви змогли налагодити діалог з містянами, з львів'янами. Як взагалі налагодити цей діалог по всій Україні? В чому ваш секрет?
Знаєте, банально спілкуватися. У нас нема, наприклад, на вході в міську владу жодних турнікетів. У нас будь-який мешканець може вільно зайти в мерію. Дуже часто, коли приїжджають гості з інших міст, вони так заходять потім, а чому мене ніхто не зупиняє? А навіщо? Якщо працює нормально місто, працюють районні адміністрації, то до мера йдуть, коли дійсно вже сталася якась велика біда. Я мушу розібратися, вникнути. Тому має бути відкритість, має бути довіра. Є довіра, можна працювати. Нема довіри, нічого не буде.
Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». Пане Андрію, ну, перефразую один вислів: поганий той мер, який не мріє стати президентом. Багато людей знов-таки питають, ви все зробили для міста Львова. І чи можна таку схему спроектувати на всю країну? І коли ви захочете стати президентом? Ви не рветеся у владу, насправді це факт.
Дякую.
У високу владу мається на увазі на загальноукраїнський рівень. Але все-таки амбіції ж є?
Коли я йшов на посаду міського голови Львова, в мене була чітка ціль – збудувати місто, в якому хочеться жити. Я прекрасно розумію, щоб зреалізувати це все в повному об'ємі, треба збудувати країну, в якій хочеться жити. Що треба зробити? Треба, щоб в містах до влади почали приходити активні люди. От я маю можливість побачити, як це відбувається в Києві. Є не секрет, я є лідером партії «Самопоміч», і я звернувся публічно до киян: запропонуйте, будь ласка, мені людей, які були би гідні бути депутатами Київської міської ради. Я отримав багато пропозицій, дуже багато людей проситься, ми хочемо. З тих, що просяться, я нікого не хочу підтримувати. Я потратив багато часу, переконуючи людей, які не хочуть, категорично, ми не хочемо, тому що політика – це брудна справа. Я говорю, добре, якщо це брудна справа, а як ви тоді хочете покращити ситуацію в країні? Тобто вони будуть забудовувати ваші дворики, вони будуть створювати проблеми, а ви будете на пікетах стояти з плакатами. Ідіть у владу, тому що ви себе зробили, ви самодостатні люди.
Угу. Угу. Угу.
І, власне, якщо такі активні люди прийдуть у владу в інших містах, буде порядок. А стосовно президента, от є країна Швейцарія. Спитайте, будь ласка, в цій країні, хто є президент. Вам скажуть, ну, можливо, чоловік.
Вони не знають навіть, хто це, так? Ага.
Але ніхто прізвище не скаже. От яка має бути картина нашій державі?
Пане Андрію, що ви скажете тим людям, а їх багато, це насправді, вони бояться їхати на захід країни, вони бояться їхати у Львів. Чому? Тому що вони досі під такою парасолькою пропаганди, що там у Львові, на заході країни, в горах, в Карпатах або в самому Львові ходять ті самі бандерівці і, ну, людям не дають спокою. Що цим людям ви скажете? І, можливо, запропонуєте в гості найчастіше приїздити до Львова?
Знаєте, в цю суботу у нас був в місті рекорд. У нас інформаційно-туристичний центр є, і за цей день прийшла найбільша кількість за час існування цього центру. В місті можна було в центр пройти боком. Це був схід України, це були кияни, це також були росіяни. Люди, які приїжджають до Львова на 2-3 дні, вони закохуються в місто назавжди. І в них є велике бажання знову і знову приїжджати. Яка проблема нашої держави? Ми не спілкуємося один з одним. У нас є великі перепони, ну ви знаєте, літаком прилетіти, наприклад, з Харкова чи з Донецька до Львова через Київ, це може коштувати дорожче, чим зі Львова в Нью-Йорк долетіти. Тому мають бути дешеві авіалінії і має бути спілкування. Сьогодні національна ідея нашої держави – це має бути єдність. Треба сплавити націю, щоб ми були, знаєте, щоб ми були разом. Росіяни, українці, вірмени, євреї, але щоб ми Знали нашу країну, тому що ми не знаємо країни, ми не їздимо, ми не спілкуємося, це велика біда. Тому ми робимо Дні Львова в Донецьку, в Харкові, Дніпропетровську. Кожного тижня приїжджають студенти з Маріуполя, з Запоріжжя, Луцьк. Це треба робити. От якщо то, що ми робимо, долучаться наші колеги з інших міст, тоді буде справа. Щоб політики долучали, щоб політики не сиділи по ефірах і розказували, як вони люблять країну. На схід їхати, спілкуватися, запрошувати людей. Знаєте, ми повинні пізнати один одного, тому що нас ділили 23 роки, а сьогодні треба бути разом.
Ну, я думаю, що це, мабуть, єдина панацея на сьогоднішній день, щоб люди об'єднувалися, їздили один до одного в гості і бачили своїми очами, на власні очі бачили, що мирне життя можливе в Україні, все залежить від самих нас, українців. Зі своїми порадами і своїми рецептами щодо мирного існування в Україні говорив з нами мер Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, ми вам дякуємо.
Дякуємо гарно.
Я всіх до Львова запрошую.
І якщо буде час у Києві, завжди раді вас бачити в нашій студії.
Приїжджайте до Львова. Дякую вам.
Запрошуємо знову в гості. Сніданок триває.
Дякую.
Наступна година максимально присвячена нашим глядачам. Читаємо коментарі і ваші думки. Дякую. Сніданок триває.